Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогоднішня тема нашого відео – це тема пенсії. Хочу нагадати нашим новим глядачам, що один раз в тиждень ми кажемо про цю тему і кажемо, яким чином має бути зроблений справедливий обрахунок пенсії. Сьогоднішнє відео ми розіб'ємо на три частини. Перша частина – це аналіз і результат пенсійної реформи в Україні. Що маємо? Другий момент – це який має бути обрахунок пенсії справедливий. Що для цього треба змінювати. І третій момент – які плани в найближчі роки щодо пенсійної системи в Україні. Розпочинаємо з першої. Це результат пенсійної реформи в Україні. Ця пенсійна реформа розпочалася в 2004 році. Минуло вже 20 років. Ми маємо в результаті те, що мінімальний розмір пенсії становить 2361 гривню. І відповідно питання до тих людей, які приймали в цьому участь, які на законодавчому рівні встановлювали цей розмір, які прораховували цей розмір. Що вони досягли? Нічого. ПЕНСІЯ мінімальна, на яку прожити не можна, і реформа – це фактично ніяка. Вона зазнала крах, бо вона взагалі не відповідає ніяким нормам життя людини. Ось і все. Для того, щоб змінити це, треба змінити обрахунок пенсії. І ми скажемо зараз, яким чином це має бути. В першу чергу, <clears throat> треба прив'язати трудовий стаж працівника. І ми маємо на увазі не просто працівника, а працівника, який в своїй трудовій діяльності займав різні посади. Це був вчитель, лікар, працівник правосуддя, працівник поліції, військовослужбовець і інші працівники. Тобто ми не враховуємо, ким він працював. Наше завдання – <clears throat> це в першу чергу трудовий стаж цього працівника. І ми беремо мінімальний розмір заробітної плати. Він сьогодні становить 8 тисяч гривень. І з цієї суми, з 8 тисяч, ми беремо 5%. І це буде 400 гривень за кожен відпрацьований рік працівника. Якщо ми беремо, наприклад, трудовий стаж працівника 30 років, людина відпрацювала 30 років. І по нашій системі ми 400 гривень, бо ми беремо 5% від мінімальної заробітної плати, множимо на цей трудовий стаж на 30 років. І в ітогі ми отримаємо пенсію 12 тисяч гривень. Ось розрахунок, який має бути. І він буде справедливий для кожної людини, яка в свій час працювала, і незалежно ким вона працювала. Але є такі випадки, коли людина при своїй праці Зазнала заохочення від держави. Тобто вона проявила себе якимось чином, і держава її за це хоче нагородити. Що в цьому випадку робити? Ну, в першу чергу ми маємо розуміти, що пенсію виплачують тільки з Пенсійного фонду України. Це єдине джерело для людей 60+. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Це також важливо. Але якщо людина має якісь заохочення, то держава їй буде сплачувати грошові заохочення, фінансову підтримку, соціальну підтримку тільки з державного бюджету України. Все. Тобто ми роз'єднуємо пенсійний фонд і роз'єднуємо державний бюджет України. Державний бюджет України – це той механізм, з якого будуть сплачуватися кошти людині за якісь заохочення, за винагороди. І в першу чергу, і найголовніший момент, за підтримки соціальних служб. Соціальні служби будуть сприяти і робити все для того, щоб людина отримувала фінансову підтримку від держави, бо вона досягла чогось в житті, показала свій результат роботи. І за це держава їй буде сплачувати ці кошти, але з державного бюджету. А пенсійний фонд – це окреме питання, там тільки пенсія. Ми не маємо поєднувати, як зараз все поєднано з пенсійного фонду, всі виплати робляться. Ні. Ми роз'єднуємо, і це найголовніший момент. І третій момент стосовно того, які ж плани, найближчі плани стосовно пенсійної системи. Я хочу вам прочитати один момент. Що планує держава покращити в системі пенсійній системі? Прем'єр-міністр України анонсував оновлення пенсійної системи. Зокрема, запровадження балів для нарахування пенсій. У 2025 році планують запустити накопичувальну складову пенсії, що дасть змогу отримувати виплату в розмірі не менш ніж 50% від середньої заробітної плати протягом життя. Також запровадять бальну систему. Я цей момент вам прочитав. Кому цікаво, можете зайти, прочитати про це, що це за бальна система. Але вона нічого не вирішить. Бо з 2004 року запроваджували різні системи, індексації, якісь доплати до пенсії. В результаті це не вирішує питання. Розумієте, не вирішує. Треба змінювати підхід. А ми сказали, яким чином треба змінити.
Це прив'язка до трудового стажу. Беремо 5% від мінімальної заробітної плати і цю суму на сьогоднішній час 400 гривень ми множимо на трудовий стаж працівника і отримуємо розмір пенсії. І найголовніше, щоб ми ще раз повторились, ми роз'єднуємо Пенсійний фонд України і роз'єднуємо Державний бюджет України, з якого будуть сплачуватися кошти, як з пенсійного фонду, це пенсії, а з державного бюджету це вже соціальна підтримка. Ось і все. Оцей підхід має бути використаний і змінено все на законодавчому рівні. Ось таким чином треба вирішити питання обрахунку пенсії. Якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, бо ми кажемо про важливі питання стосовно життя людини як на місцевому, так і на державному рівні. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.